Я бажаю всім, щоб вони були щасливі і добрі, і щоб всім була улыбка на лицах, і щоб всі були добрі, і щоб до всіх приходила радість, а злость, наоборот, ходила вниз.
Я хочу, щоб в новому році не було війни і наша Україна була успішною країною.
Саме більше побажати це для всієї України мир. Понад все, щоб цих війн не було, щоб тільки мир був в Україні.
Я хочу щастя, здоров'я кожній людині і побачити щось неймовірне.
Самого найкращого, щоб закінчилась війна. Все, щоб хорошо було.
Щоб був мир в світі та щоб у всіх були подарки на Новий рік.
Моя бабушка була здорова. І хочу побажати, щоб всі щасливі були.
Щастя, здоров'я. Все.
Щастя, снігу. Щоб закінчилась війна.
Ми вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Бажаємо щастя, благополуччя і здоров'я.
А я хочу побажати, щоб в нашій країні був мир і хочу всім побажати щастя і здоров'я.
А я бажаю успіхів у житті.
А я вітаю зі всіма новорічними святами і Різдвом Христовим. Я бажаю багатства.
Я бажаю любові і сімейного затишку.
Бажаємо вам великого благополуччя.
Merry Christmas and Happy New Year!